Всім привіт, друзі! Ми продовжуємо розпаковувати новорічні пакуночки та адвенти. І сьогодні у нас на огляді ось такий пакунок від M&M's «Святкуємо разом». Чи варто його купувати, чи ні? Зараз розберемося. Він у нас такий у вигляді цукерочки. Скільки грам? 227 грам. І купувала я його за 179 гривень. Зараз ми подивимось, що ж там нам поклали. Як у нас ця богадельня відкривається? Так, опа. Тут у нас маленький снікерс, маленький Milky Way, синій M&M's. Я обожнюю синій M&M's. Тут у нас хрусткі кулечки. Пишіть в коментарях, який ваш улюблений M&M's. Клас, я вже в захваті. Класичний M&M's, коричневий. І ще один M&M's. Жовтий. Два твікса маленьких таких новорічних. А, стоп, стоп, стоп. Три твікса на секундочку. І одне ось таке баунті. До речі, я не люблю баунті. Напишіть в коментарях, хто такий же, як я. Бо мені здається, я в цьому світі єдина не люблю баунті. Навіть зараз я вам виставлю ціни.